Ці знахідки з досліджень 2021 року в околицях Дергачів. Тут є скіфський час і доба бронзи. Це бондарихінська культура. Гостроконечник кременевий, йому придали спеціальну форму загострену і далі заретушували краї. Такими дрібними фасетками його обробили по краям. Зі скіфського часу тут є наконечники стріл, зроблені з бронзи. Стріла має особливість, мітка на ній є. Тобто іноді на стрілах є такі візерунки відлиття або продряпання. Немає одностайної думки, для чого ці мітки робилися. Хтось там казав, що там спеціальні отруйні стріли позначати, які саме, або це мітка того, хто відливав цю стрілу. За цими наконечниками стріл можна навіть уточнити датування, в межах яких століть існували поселення. От це поселення існувало там на території там вже сучасного міста Дергачі 5-4 століття до нашої ери. Зараз співробітники нашого музею, я в тому числі, ми проводимо дослідження в Полтавській області, в Котелевському районі, досліджуємо теж і поховання, поселення, тобто наша робота, вона продовжується.